І рішення ради директорів називають одним з найганебніших в історії ірландського віскі. Якби віскі Максимометр роздавав свої бали виключно за пляшку, то тут було б сто балів без питань. Найбільш відомим човном, який зійшов з белфастських доків, був, звісно ж, Титанік. Уважний глядач скаже, у дві тисячі тринадцятому році відкрили дистилерію, дванадцять років віскі, щось не сходиться. Доля примхлива. Здається, ти на вершині, в тебе є запас міцності і нічого не загрожує твоєму домінуванню. Але раптом запускається ланцюжок трагічних подій, все летить шкереберть, і те, що здавалось непорушним монолітом, вмить перетворюється на попіл. Це була трохи алегорична і дуже скорочена історія віскі Dunville's, напою, який колись виготовляла Royal Irish Distilleries, а зараз дистилерія Echlinville. Віскі, який повністю повторив долю всієї ірландської індустрії від зоряного дев'ятнадцятого століття, повного занепаду у двадцятому і воскресіння в двадцять першому. І сьогодні, як і домовлялися в попередньому відео, розберемо, що ж представляє собою цей воскреслий Dunville's дванадцятирічної витримки. Ну і, звісно ж, пробіжимося по трагічних та славетних сторінках цього віскі. Говорити про історію Dunville's варто від тисяча вісімсот першого року, коли зовсім юний, шістнадцятирічний, тоді ще Джон Дамвіл прийшов на стажування в компанію Вільяма Нап'є, яка займалася віскі, чаєм та іншими товарами. Нап'є – старезний аристократичний англійський рід. Вони служили британській короні більше півтисячі років, займалися політикою, мали купу маєтків по всьому об'єднаному королівстві, і комерція не була у них в фокусі. І коли в двадцяті роки вони вирішили відійти від бізнесу, звісно, залишивши собі якусь долю, керувати компанією вони поставили молодого хвацького ірландця Джона Дамвіла, який на той час зробив просто таку карколомну кар'єру в компанії. І відтоді компанія носить назву Dunville енд Co. Тоді ж Данвіл вирішує змінити прізвище на Данвіл. Невідомо, які були причини, якщо є якісь ідеї, пиши в коментарях під відео. В тисяча вісімсот тридцять сьомому році народжуються два головних віскі компанії Dunville.
Перше – це V R, а друге – Три корони. В цей час на британський престол сходить королева Вікторія, яка буде керувати імперією більше шести десятків років. Ну і Джон Данвілл у вірнопідданському пориві створює ці два віскі. Якщо у випадку а, трьох корон монархічний відсил зрозумілий, то з V R не все так просто. Зазвичай у віскі це означає very rare, але в цьому випадку треба розшифровувати це як Вікторія Реджина, тобто королева Вікторія. Так, так, це Ольстер, Північна Ірландія, тут все складно і монархічними, роялістськими настроями здивувати когось дуже важко. В тисяча вісімсот п'ятдесят першому році помирає Джон Данвілл і компанію очолює його син Уільям. Dunville's продовжують займатися, окрім віскі, продажем колоніальних товарів, і в першу чергу це чай. Взагалі з продажу чаю Dunville's – це абсолютний номер один в усій Ірландії. А от щодо віскі, компанія функціонує в першу чергу як ботлер, бо якихось власних помітних виробничих потужностей в неї немає. І ось з цим питанням вирішує розібратися Уільям Данвілл. В тисяча вісімсот шістдесяті на околицях Белфасту він починає будівництво власної дистилерії, яка отримує назву Royal Irish Distilleries. І за розмахом вона буде дійсно королівською, бо насправді це цілий виробничий комплекс. І щоб розібратися детально, що ж там такого набудував Уільям Данвілл на околицях Белфасту, звернемось ось до цієї книги. Це віскі дистилерії Альфреда Барнарда. Я взагалі-то писав про цю книгу на наших сторінках в соціальних мережах, так що, якщо хочеш бути в курсі якихось новин та оновлень від Віскі Максимум, підписуйся на наші сторінки у Facebook, в Instagram. Також, якщо подобається це відео, став і йому лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. У наступному відео, до речі, будемо говорити про віскі з Шотландських островів, буде набір з декількох, так що тисни дзвіночок, щоб не пропустити. Так от, чим визначна ця книга? Альфред Барнард – це по-хорошому навіжений чувак. Історик, письменник, журналіст. Перша ця книга була видана в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Всередині тисяча вісімсот вісімдесятих Барнард, котрий був великий фанат віскі, об'їздив всі дистилерії Великої Британії. Шотландія, Англія, Ірландія, всі-всі-всі. Все проїхав, все записав, ну там, де його пустили, бо були Власники, які не дуже хотіли, щоб там хтось вештався по їх дистилеріях, думали, що це взагалі якийсь з податками пов'язаний перевіряючий прийшов. І його книга – це чудове свідоцтво не тільки якихось технічних, та, і складових, з чого складались дистилерії, які були об'єми кубів і так далі. Він писав цю книгу як тревел-блог сучасною мовою. Як він їздив до дистилерії, який транспорт, якісь там цікаві нотатки з життя маленьких і великих міст. Крім, власне, опису дистилерії, він ще робив замальовки. Тут можна подивитися, який був зовнішній вигляд дистилерії. Взагалі книга дуже атмосферна, в цьому виданні зберегли шрифти, розбивку сторінок, верстку. Тут навіть можемо побачити рекламу тих часів. Взагалі я давно перейшов на читання електронних книг, але від книги Барнарда в папері отримую скажене абсолютно задоволення. Яку ж ключову інформацію можемо знайти у Альфреда Барнарда про Royal Irish Distilleries? Він пише, що комплекс займав фактично шість гектарів, тобто це цілий мікрорайон. Було три повноцінних вулиці: вулиця Солодова, Акцизна та Центральна Distillery Street. І ще кілька провулків було. Основні будівлі це були чотириповерхові з червоної цегли, чудовий зразок вікторіанської індустріальної архітектури. Неподалік була залізниця, зовсім поруч був дуже милий вокзал Вікторія. Від нього йшла окрема колія на дистилерію, і по ній йшов ячмінь, інша сировина, ну так само, як і вугілля, бо а, на дистилерії було обладнано три великих, як пише Барнард, Old Pot Still, тобто старі великі куби відкритого нагріву. Так само було ще два, які нагрівались паром. Dunville's, як і решта ірландських дистилерій, прогавили народження блендів, запровадження ректифікаційних колон, і власна колона кофі з'явилась в них тільки в тисяча дев'ятисотому, і вже після цього року вони перейшли до створення власних блендів. В часи розквіту припали вони на час головування Роберта Данвіла, це онук Джона та племінник Вільяма Данвілів. Він керував компанією тридцять шість років, так от в найкращі часи на Dunville's працювало до півтисячі чоловік. Помітна кількість, але все ж таки не міськоутворююча. Але ми знаємо, що Белфаст – це місто суднобудівників. Там фактично пів міста працювало саме в доках, звідки сходили сотнями і сотнями човни для військового флоту, транспортні, пасажирські.
Найбільш відомим човном, який зійшов з белфастських доків, був, звісно ж, Титанік. Його тут було побудовано, і в Белфасті за величезної кількості глядачів його спустили на воду. Саме в Белфастській гавані він намотував свої перші морські милі, ну і звідси відправився до Саутгемптону, а вже звідти в свій перший і останній рейс. Але Данвіли були дуже помітною родиною, і їх виробництво в місті знали, поважали. Вони відповідали місту взаємністю, були великими філантропами, побудували чудовий парк з фонтаном. Там, до речі, біля нього вулиця Сорелла Стріт, яка названа на честь сестри Вільяма Данвіла. Сорелла – це сестра в перекладі з італійської. Вони підтримували власних працівників, була реміснича школа, лікарня, допомагали з житлом. Данвіли були великі шанувальники спорту, вони опікувались місцевим крикетним клубом, а в тисяча вісімсот вісімдесяті організували місцеву футбольну команду еф ка Дистилерії. Стадіон побудували на тій же самій Distillery Street. Повністю дистилерія спонсорувала команду, вона не знала ні в чому потреби. І на момент зникнення Royal Irish Distilleries Distillery еф кей був п'ятикратним чемпіоном та десятикратним володарем Кубку Ірландії, що робило її однією з найбільш титулованих команд Смарагдового острова. І, одним словом, оцей плакат, який каже нам, що Dunville's домінує Ірландією, це була абсолютна правда на ті часи. Проблеми у Royal Irish Distillers починаються, як і у багатьох ірландських виробників, з Першої світової війни. Доводиться зупиняти виробництво, а у випадку з Dunville's накладаються ще й особисті трагедії. В цьому місці я не можу не підкреслити те, наскільки особливе було розуміння честі та гідності та громадянського обов'язку у людей тієї епохи. Данвіли – одна з найбагатших родин Великої Британії, однієї прислуги тільки в Белфастському будинку чоловік двадцять. Але сини Джона Данвіла, це вже четвертий Данвіл, який керував, четверте покоління Данвілів, які керували дистилерією, ідуть в солдати, в окопи Фландрії, і один з синів, також його звали Джон, гине, і його нагороджують Хрестом Вікторії, це найвища військова нагорода Великої Британії. Також біда трапляється з другим сином Робертом, але відбувається це в Ірландії. Там наприкінці Першої світової неспокійно прокидається рух за незалежність Ірландії. Британським офіцерам там не дуже раді, і от Роберт Данвіл і його товариш, вони натрапляють на прихильників незалежності Ірландії, стається перестрілка, Роберта поранено, його друга вбито.
Медикам вдалося врятувати життя Роберту Данвіллу, але шкода здоров'ю була серйозна, і до кінця життя він відчуватиме вплив цієї всієї історії. Але, в принципі, дистилерія виживає після того, як закривається безліч виробництв в Ірландії. Dunville's тримається непогано, вони одні з лідерів на Смарагдовому острові, хоча сухий закон, особливо в Сполучених Штатах Америки, має серйозний вплив на розвиток компанії. Але Dunville's є таким яскравим прикладом того, такого прислів'я, так, коли гладкий схудне, худий здохне. Так от, в принципі, Dunville's ще почувають себе нічого, хоча скорочення виробництва торкається і них самих. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році керувати компанією стає п'ятий і останній Данвілл, той самий Роберт. Так, здоров'ям він слабий, але намагається займатися активно справами компанії, шукає нові ринки збуту і їде в тридцять першому році в Південну Африку шукати ринки збуту там. І раптово від серцевого нападу він помирає, і таким чином переривається лінія Данвілів. Керувати компанією починає рада директорів. Вона налякана, вона безініціативна і не має бачення розвитку компанії в майбутньому. Так, зрозуміло, що багато чого змінилося, так, Північна Ірландія, вона хоч і залишилася в складі Великої Британії, але становище нестабільне, було багато втрачено ринків збуту, але треба боротися, а цього бажання Рада директорів не показує. Вона звертається до Вільяма Росса, шотландського менеджера з ді сі ел, компанії, яка колись через багато років перетвориться на Diageo, з пропозицією очолити її, отримує відмову, і для ради директорів це ще один аргумент про те, що е, проблема, що продовжувати з ірландським віскі не варто, і незважаючи на те, що компанія на той час була прибуткова, рада директорів вирішує її закрити. Спеціалісти, експерти з віскі сперечаються досі, чи був приречений Dunville's чи ні. І багато схиляються до того, що компанію закривати було не варто. Шанси вижити у Dunville's були хороші. І рішення ради директорів називають одним з найганебніших в історії ірландського віскі. Що ж сталося зі спадком Royal Irish Distilleries?
В тисяча дев'ятсот п'ятдесяті комплекс будівель дистилерії придбала табачна компанія, розмістивши там склади. Але вже в тисяча дев'ятсот шістдесяті починаються The Troubles, ці заворушення в Північній Ірландії, які будуть тривати майже три десятиліття. Якраз район Distillery Street буде центром зіткнень і там стане зовсім неспокійно. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році зі свого стадіону на Distillery Street поїде Distillery еф ка, вони переїздять до Лінсборну. Потроху занепадають і зараз грають у третій північноірландській лізі. Розумієте, який це рівень. А в тисяча дев'ятсот вісімдесяті мерія Белфаста вирішує знести комплекс Royal Irish Distillers і на тому місці побудувати нову дорогу. Зникає і залізнична дорога, зникає чудовий вокзал Вікторія. Для невеличкої Північної Ірландії власна мережа залізничних доріг не потрібна. І таким чином на сьогодні з того чудового розкішного комплексу вціліло лише три невеличкі будиночки, які були якісь підсобні, якісь виробництва. От, власне, і все. Фактично Атлантида, нічого не залишилось, лише пам'ять та топоніми, назва вулиць та парк Данвілл. Єдине фактично, що вціліло, чудовий парк з фонтаном і назва вулиць. Ось і все. Але це був не фінал. В дві тисячі тринадцятому році неподалік Белфаста відкрилась дистилерія Echlinville. Вони викупили права на торгівельну марку Dunville's і почали випускати всю класичну лінійку, так, ві ар та три корони. Уважний глядач скаже, у дві тисячі тринадцятому році відкрили дистилерію, дванадцять років віскі, щось не сходиться. Пояснення тут просте. В Echlinville вирішили піти тим шляхом, який використовували Dunville's на початку своєї історії. Тобто поки що Echlinville виступають в якості ботлера, власних спиртів в цьому віскі там немає. Вони хочуть навчитися працювати зі спиртами високої якості, щоб підтримувати легендарний статус цього віскі. В моєму релізі ми маємо спирти дистилерії Кулі. дев'ять років витримувались в бочках з-під бурбону і ще три роки в бочках з-під Педро Хіменес Каск, як нам, власне, підказує етикетка. Переходимо до розгляду пляшки та етикетки. Можу сказати, що вона мені дуже подобається. Взагалі, в наші часи, коли Все мінімалістично. Мені здається, що скоро етикетки будуть одного кольору, одним шрифтом написані. Тут все так, як було сто років тому. Так, ми взагалі бачимо, що Echlinville просто один в один відтворили дизайн етикетки сторічної давнини. І взагалі, якщо брати пляшку, дивитись на її дизайн, вона така важка, тут скло товстезне-товстезне. Якби віскі Максимумотр роздавав свої бали виключно за пляшку, то тут було б сто балів без питань. Віскі в нас не підфарбований, без холодної фільтрації, сорок шість градусів маємо в цьому релізі. На колір бурштин такий насичений, дуже красивий, доволі рідкий. Давайте на ніс тепер спробуємо. Перше, що відчуваєш, це винна хересна нота, яка мені дуже подобається, яку я дуже люблю. Родзинки, курага, ось, ось все це. Але доволі швидко розумієш, що це тільки зверху, а там під низом лежить такий потужний бурбонний шар, доволі з типовим бурбонним профілем, ванільна солодкість, таке зелене свіже яблучко. Неспиртозний, доволі приємний. Давайте тепер спробуємо. Градусність відчувається. Не можна сказати, що він такий суперлегкий, але приємний. Знову ж таки, перша а, хересна нота йде, але потім доволі швидко вперед виривається солодова складова. І тут, що цікаво, у нас тут начебто односолодовий віскі, але за профілем дуже схоже на ірландський pot still. Так, мабуть, це ірландський цей характер е, вилізає, оця пряність зеленого ячменю, трошки перечність така. Ну, чим далі, та, ти розумієш, що хересної бочки було небагато. Далі доволі характерний бурбонний набір в нас іде, і, і солодкість ванільна. Є цікава полунично-сунична така тема, такий полунично-суничний джем, можна сказати.
Є і банани з цитрусовими. Цікавий віскі складний, він комплексний і на післясмак. Післясмак доволі довгий, виразний, ну, скажімо так, середньо довгий, вершково-шоколадний. Він дуже приємний і, і трошки сухуватий, такий, знов ж таки, цю версію Pot Still начебто підтверджує, так? Хороше віскі, дуже класно спрацювали хлопці з Echlinville. Давайте підійдемо до підсумків. Я дуже тішуся, коли з небуття повертаються старі легендарні віскі. Особливо, коли повернення виходить таке достойне, як у випадку з Dunville's дванадцятирічним. Мені взагалі подобається підхід та шановливе ставлення дистилерії Echlinville, яка наполягає на тому, що вони продовжать експериментувати зі спиртами інших дистилерій, щоб підтримувати якість цього легендарного напою. Напій хороший, напій складний, комплексний, можливо, трохи хересної складової не вистачає, але віскі дійсно гідний, це хороший надійний драм. За дизайн пляшки так взагалі, я не знаю, сто балів віддаю миттєво. З мінусів це ціна. Пляшка нуль сім коштує дев'яносто, ну майже сто фунтів, так, це три тисячі гривень. За хороший віскі дванадцятирічної витримки це трошки забагато. Я розумію, що бренд легендарний, статус треба підкреслювати, але сто фунтів це трошки забагато. Ну а віскі максимумометр, всі показники якого, до речі, можна знайти на нашому сайті, посилання внизу під відео. Так от, віскі максимумометр показує для Dunville's дванадцятирічної витримки вісімдесят п'ять балів. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.